Коли, знаєте, Господь наповнює наші серця через пісні, через молитви, легше й проповідувати. Приємніше бути на служінні. Амінь. Радість приходить, бажання приходить, знаєте, щось робити. Робити добрі справи, більше покорятися нашому Господу. Я поділюсь декілька думок. Я хочу, щоб сьогодні ми звернули увагу, брати і сестри, один на одного, на церкву. Ми маємо сьогодні з вами любити сьогодні церкву Божу, любити усіх, не тільки, можливо, тих, хто робить по-особливому щось дуже добре саме для мене. Що ми вважаємо добре? Коли нас накормили, напоїли, чи, можливо, коли нас роками, можливо, на руках молитви носять, хтось молиться з нами, хтось наставляє, хтось служить, хтось вчить, хтось тратить багато часу, хтось підтримує, хтось позвонив, хтось часто дзвонить, можливо, один одному, в когось ближчі стосунки. Друзі, в нас в церкві багато членів церкви, 513. Сьогодні одні тут в Київщині, на Київщині, другі десь далі, за кордоном, хтось за океаном. Но ми, хоч і на відстані, но ми маємо відчувати сім'ю, рідність, любов і оце бажання побачитись. Не вистачає сьогодні один одного. Як важливо сьогодні, друзі, цінувати усіма, хто є і хто служить. Сьогодні в багатьох церквях не вистачає співаків, музикантів, проповідників і молитовників. Не вистачає, це сьогодні є великий дефіцит. Є велика потреба. Як ми цінуємо сьогодні тими, хто є у нас, тими, з ким ми сьогодні служимо, хто сьогодні нам служить, хто сьогодні несе на руках молитви, друзі. Бог нам відкриє. Відкриє, я думаю, ще недовго. І ми побачимо завдяки, можливо, вашому служінню, нашому загальному служінню, нашим молитвам, проповідям, настановам, застереженням. Господь покаже, кого від чого зберіг. Де Господь і як кого спас від жахливих речей. І ми це пізніше зрозуміємо, ми побачимо. Сьогодні, знаєте, є в залі люди, можливо, ми когось недооцінюємо. Ми, можливо, явно не бачимо служіння того брата чи тої сестри, а ці люди, можливо, моляться і вдень, і вночі, і вдома стають на стражу, моляться за служителів, моляться за всіх членів церкви, за молодь, за дітей. Тому ми, можливо, по чиїмсь молитвам сьогодні, друзі, і живемо. І маємо здоров'я сьогодні, і маємо руки-ноги.
Перше післання до Коринтян, 16 розділ, з 13 вірша. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні та міцні. Пильнуйте, друзі. Ми маємо завжди пильнувати і стояти у вірі, і завжди бути мужними і міцними. Без цих речей ми не зможемо з вами пройти це земне поприще. Ми не зможемо пройти, можливо, якісь випробування церковні, сімейні, можливо, в бізнесі, в країні. Ми не зможемо пройти ті чи інші випробування, якщо ми не будемо з вами пильними, якщо ми не будемо стояти в вірі. Усе ж у вас нехай буде з любов'ю. Усе має бути з любов'ю. Любе служіння, наші відносини, друзі, вони мають будуватися на любові. Благаю ж вас, браття, ви знаєте сімейство Стефана, що воно початок Ахаї, і що вони віддали себе на служіння святим, щоб і ви таким підкорялись і всякому, хто допомагає та працює. Я радію прибуттю Стефана і Фортуната, і Ахаїка, бо цим заповнили вашу відсутність, бо вони заспокоїли мій і ваш дух, тому таких поважайте. Знаєте, як важливо, коли Бог посилає в церкву служителів, посилає в церкві братів, сестер, через яких ми отримуємо благословіння. Хтось служить піснею, хтось служить молитвою, хтось служить проповіддю, хтось ходатайствує постійно на руках молитви, несе тебе і мене, несе когось із слабих і немощних. Якби не було сьогодні таких служителів, які дійсно життя своє поклали на служіння в церкві, на служіння Богу, служать сьогодні нам. Були і в ті часи, в часи Стефана, в часи були Першоапостольської церкви такі люди. І сьогодні є також такі люди, які служать сьогодні нам з вами, і ми маємо сьогодні цінувати цими людьми. Брати і сестри, я просив би більше молитися. Я хотів би, щоб, знаєте, у нас була наука, щоб ми були научені. Отут люди, які сьогодні несуть священнодійство, це співаки, це музиканти, це проповідники, це сьогодні також молитовники, це ті люди, які посвятили себе, це вчителі, можливо. Ми маємо сьогодні з повагою відноситись до таких людей. Ми не маємо сьогодні, знаєте, в їхню сторону щось бросати, знаєте, якісь такі незрозумілі речі, якесь п'ятно на то чи на інше. Навпаки, коли ми чуємо, що десь хтось когось незрозуміло за що, ми маємо зупиняти, казати, брати, сестри, ми маємо сьогодні розуміти, є в церкві рукопокладені служителя, пастиря, діакона, як до них потрібно відноситись, друзі. Якщо не буде поваги, не буде відносин у нас з вами до таких служителів, то, вибачте, у нас не буде нічого доброго, і ми можемо втратити благословіння. Ми маємо розуміти.
Ми маємо з вами це розуміти. Перше післання до Солунян, 5 розділ, з 12 вірша. Просимо ж вас, браття, поважати тих, хто працює серед вас і керує вами в Господі, і наставляє вас. І особливо шанувати їх у любові за їхню працю. Будьте в злагоді між собою. Апостол Павло, він звертається до солунян, він розумів, наскільки важливо мати правильні відносини і цінувати тими, хто сьогодні є. Друзі, я чую сьогодні, як почалася війна, від багатьох церков, залишили служителя, виїхали. І люди плачуть, кажуть, як не вистачає сьогодні служителів, які служили, які проповідували. Церквя багато, які сьогодні порозбігалися, розсіяні по всьому світу. Особливо там схід, південь, там, де багато захвачено територій, де просто мали люди виїхати, втікти, щоб вижити, тому що шукали їх вбити. І Бог багатьох повиводив. І ці люди зараз по всьому світу розкидані. Багато людей плачуть те, що втратили, не цінували колись. Не цінували. Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами цінували те, що ми маємо сьогодні з вами. Брати і сестри, як важливо сьогодні молитися більше, шанувати один одного. Просимо ж вас, браття, поважати тих, хто працює серед вас і керує вами в Господі, і наставляє вас. І особливо шанувати їх у любові за їхню працю. Будьте в злагоді між собою. Благаємо ж вас, браття, врозумляйте свавільних, утішайте малодушних, підтримуйте слабких, будьте довготерпеливі до всіх. Друзі, скільки серед нас сьогодні слабих? Скільки сьогодні серед нас слабих людей? Скільки сьогодні дійсно тих малодушних, тих людей немічних, яких сьогодні <clears throat> потрібно підкріпляти, утішати. Сьогодні потрібно нам також вразумляти тих людей, хто займається свавіллям, хто сьогодні певні руйнівні речі робить в церкві. Ми маємо також над цим працювати, не закривати очі. Любов, вона не має бути сліпою, вона має бути розумною, мудрою. І десь ми маємо і настойчиво стояти. Віра.
І настойчивість, вона має сьогодні бути також правильно, розумна. Ми не маємо сьогодні, друзі, втрачати ці правильні відносини. Утішайте малодушних, підтримуйте слабких, будьте довготерпеливі до всіх. Дивіться, щоб хто кому не віддав злом за зло, але завжди шукайте добра один для одного і для всіх. Ми маємо в цьому також пильнувати. Друзі, кому буде вигодно, коли ми будемо зло за зло віддавати? Диявол нас зробить слабкими усіх. А коли ми станемо слабими, то тоді він надає усім. Мало не покажеться. Мало не покажеться. Ми маємо сьогодні прикласти всі зусилля, щоб не втратити єдність, любов Божу, мир один з одним і терпіння. Терпіння, терпіння потрібно, Боже, допоможи. Навіть якщо десь якісь непорозуміння відбулися, Боже, дай сили мудрості, все пройти, зустрітися, поспілкуватися. Ви знаєте, коли дві сторони йдуть на зустріч, не бить себе в грудь, не доказати, можливо, щось, якісь там речі, що я прав чи хтось інший, а мета примиритися. Мета, звісно, брату і сестрі, можливо, сказати про неправильні, можливо, дії речі. Ми маємо правду сказати, але ціль одна від того – примиритися. Також мати мужність сказати, прости, де я в чому не прав. Це дуже важливо, друзі. Це дуже важливо. І далі апостол Павло, він каже про святе життя серед християн. Яке воно має бути наше святе життя? Коли ми скажемо, оце, що тільки що було прочитано, ми починаємо цінувати один одним, ми починаємо мир творити, ми починаємо підтримувати слабих, немощних, малодушних. Да? Ми починаємо, скажімо, ставити на місце, можливо, тих, хто щось руйнує, вразумляти цих людей. І далі що відбувається? І далі він каже, завжди радійте, безперестанно моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа у Христі Ісусі для вас. Друзі, як важливо завжди радіти. Правда, це нелегко завжди радіти. Десь старався, десь щось робив, хотів як краще, да? А буває так, по якимсь певним речам відбувається, що десь щось не оцінили, десь щось не зрозуміли, і не маємо те, що маємо. Но Бог каже бути сильними. Пильнуйте. Ми маємо пильнувати, щоб не допускати помилок.
Часто, коли ми не пильнуємо, ми допускаємо ці помилки. Ми спотикаємось, ми падаємо, і ми робимо не тільки собі боляче, а комусь ще боляче. Коли людина пильнує, коли стоїть у вірі, коли вона, знаєте, стоїть твердо, апостол Павло призиває до цього. Стояти твердо, завжди радіти, безперестанно молитися і за все дякувати. І далі він каже, духа не вгашайте, пророцтва не зневажайте, усе випробуйте, доброго тримайтесь, від усякого роду зла утримуйтеся. Друзі, багато всякого зла сьогодні навколо нас. І цей диявол, він шукає, як підступити. Я бачу сьогодні, які йдуть атаки не тільки на церкву Благодать, багато церков сьогодні переживають десь якісь непорозуміння, десь якісь, можливо, серед Божого народу, серед служителів, серед братів, сестер, іде, знаєте, отака от напруга йде. Напруга йде, дияволу невигідно сьогодні. Ми ж хочемо миру, ми молимось, нам потрібна єдність, нам потрібна любов, нам потрібно сьогодні зруйнувати усі ці диявольські, знаєте, поднебесні оці сили, які сьогодні творять війни, які сьогодні заставляють людей вбивати. А церква Божа сьогодні має стояти в молитві, у вірі, в єдності, в любові, щоб, знаєте, всі твердині між нами були розбиті, щоб не було ніяких заборів сьогодні, всяких огороджень між нами. Ми маємо сьогодні бути єдиними. І диявол знає, що в цьому є слабість церкви. Якщо втрачає церква єдність, втрачає любов, коли розділяється, коли, знаєте, всякі з'являються незрозумілі люди, і ми починаємо прислухуватись, ми починаємо кормитися від сплетень всяких на того брата чи на ту сестру, і комусь подобається, а що то, а скажи, а яка ще нова є інформація, давайте рознесемо. Друзі, не треба розносити це все, а треба це все зруйнувати, це все погане, принести і спалити його, а сказати, ми будемо тільки добрі речі сьогодні говорити і добре розносити сьогодні один про одного. Ми будемо добре говорити про служителів, про братів, про сестер, про тих, хто сьогодні посвящає себе молитовному служінню, хто посвящає себе сьогодні співу, поклонінню, музикантів, знаєте, ще когось, операторів сьогодні, проповідників і всіх, хто сьогодні є. Нам потрібно сьогодні на цьому зосередитись і не дозволяти дияволу руйнувати. Друзі, якщо ми програємо в цих речах, буде велика біда. Сам же Бог миру нехай освятить вас цілком, і ваш дух, і душа, і тіло нехай збережуться в цілісності непорочними у пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, який і здійснить. Браття, моліться за нас. Вітайте всіх братів Вітайте всіх братів, українське таке слово, в щоторканні святому. А російською мовою ми привикли в лобзанні святому. Розумієте, да, що таке? Для нас більше зрозуміше. Це коли цілуються брати з братами, сестри з сестрами, вітанням святих це називається. Якого сьогодні люди дуже бояться. Люди дуже бояться. Брат, так люблю тебе. Сестра сестрі каже, так люблю, поважаю, ну тільки на що згодна, тільки руку пожать. Навіть не обнять. А в Слові Божому, серед апостолів, перша церква було вітання, вітали один одного, вітали лобзанням святих. Це значить, поцілунок був губи в губи, і не цуралися цього. Сьогодні, на жаль, багато людей бояться навіть з одної чаші приймати причастя, щоб ні від кого ніяка зараза не прилипла. Друзі, ми сьогодні маємо розуміти усі речі. Ми приймаємо чашу, кров Ісуса Христа, ми приймаємо її з вірою, та, яка зціляє, яка лікує, чи та, яка заразу переносить, скажіть. Та, яка зціляє і лікує. Якщо ти боїшся, чи хтось боїться прийняти, щоб не перейшла зараза, то значить ти не віриш в цю жертву Ісуса Христа, яка стоїть тут, що вона діє сьогодні на тому служінні. Ви розумієте чи ні? Тоді взагалі тобі не потрібно приймати участь, тому що ти, значить, в осуд будеш собі взагалі приймати, якщо ти не віриш в дію цієї святині. Ні разу, ніколи не знав і не чув, щоб на кар'єрній, коли був репцентр, Сергій не дасть обмануть. Там люди різні були тоді. Приходили, знаєте, люди там від туберкульозу переживали багато всього, що там було. Ніхто ніколи не заболів і ніхто ніколи нічого не переніс. А тільки зцілялись, зцілялись. Бо кров Ісуса Христа, вона не переносить заразу. Кров Ісуса Христа зціляє людей. Зрозумійте. Кров Ісуса зціляє людей. Я одним нашим показав, кажу, дивіться, ковід був. Боялися, знаєте, цих чашок, не знаю чого. Каже, дайте всім мінзюрочки розлити. Я включаю відео, кажу, йди дивися, ви смієтесь з православних, стоїть батюшка, отак черга така, не знаю, там було їх, не знаю, метрів, мабуть, 150. І він ложку набирає, і кожному з ложки в рот одною ложкою. І кожен по черзі приймає і приймає те причастя.
А ми навіть ще чашу витираємо. Ви помітили чи ні, як брати розносять? Витирають, щоб ніде ніяка капелька не була. Що люди так чашу приймають, крутять і можна. Друзі, багато є питань сьогодні до нашої віри. Зрозумійте мене правильно. Багато є питань сьогодні до нашої віри. Ми маємо сьогодні, якщо вірю, то вірю. Вірю в жертву, вірю. Вірю сьогодні в силу крові Ісуса Христа, вірю. Я хочу з вами зараз про це помолитися. Боже, благослови, допоможи нам. Допоможи нам не боятися сьогодні. Якщо я розумію, якщо мій духовний стан слабий, якщо я, можливо, в церкву не хожу, хожу тільки, знаєте, можливо, на причастя чи ще на якісь речі, то я не дивуюсь, що бояться з чаші одної пити. Коли люди мало моляться, мало в слові перебувають, я не дивуюсь, що бояться з одної чаші приймати. Я не дивуюсь, що бояться вітатися один з одним, що обходять стороною. Що коли десь якась епідемія завелася, в церкву перестають ходити, думають, що в церкві ніхто не кашлянув, зараза ніяка не приклеїлась. Друзі, запам'ятайте, коли були великі епідемії, коли чума прийшла і приходила, знищувала мільйони людей, саме в церкві, коли церква об'єдналася, почали молитися, приймали причастя в ім'я Ісуса Христа, то пішло зцілення з церкви і пішло за межі церкви, і почали зцілятися міста і цілі країни. Саме тут, коли жертва Ісуса Христа почала ісцеляти, знаєте, всіх цих прокажених, всіх, хто чумою боліли, і це зцілення розійшлося по містам і країнам, щоб ви розуміли. Звідси, знаєте, життя йде від Ісуса Христа, від жертви Його, тому що Ісус Христос має в собі життя, Він має глаголи вічного життя. І ми маємо знати, в кого ми увірували. І, знаєте, Господь сьогодні хоче, щоб ми вчилися любити, поважати, нести на руках молитви, не шукали один одного, за ким послідити, за ким, знаєте, і ще що-небудь, якийсь негатив зібрати, рознести, десь розказати. Ні, Господи Боже, помилуй сьогодні народ Божий. І ця проблема сьогодні розходиться по всьому світу, по всім церквям. Ми будемо сьогодні молитися: Боже, зруйнуй, зруйнуй все непотрібне, зруйнуй те, що не будує церкву, зруйнуй, зруйнуй всякі непотрібні розмови, зруйнуй всяку брехню, всяку неправду, Господи, всякі сплетні, зруйнуй. Заборони сьогодні розносить заразу непотрібну. Давайте розносить, що благовістя, давайте розносить, що любов Божу, мир, радість, спасіння. Давайте розносить те, що збудовує нас, а не те, що руйнує. Амінь. Молимось. Боже наш, ми звертаємось до Тебе в цій молитві.
Господь, ми дякуємо Тобі за життя, яке Ти нам подарував. Ми дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа. Ми дякуємо за Господа нашого, алілуя. Ми дякуємо за милості Твої, Господи. Ми дякуємо, що Ти завжди був з нами і єсть, Боже. І просимо, ніколи не залишай нас, Боже. Живи в наших серцях, наповнюй наші душі, наповнюй наші серця, Боже, Твоїм миром, Твоєю любов'ю і Твоєю благодаттю. Де в чому не праві, Господи, прости. Прости сьогодні, Боже. Можливо, де я в чому не прав, Боже. Щось не те сказав, щось лишнє сказав, прости, Боже. Щось сказав не те, що, Господи, можливо, воно не руйнує, а не будує. Прости мене, Боже, прости, благослови, Боже. Дай, Господь, говорити ті речі, які будуть будувати, які будуть захищати Твою церкву, які будуть захищати Твою істину, Боже, Твою правду. Там, де буде Твій мир, там, де буде Твоя любов і де буде Твоя благодать. Прости, укріпи, благослови церкву, благослови Твій народ, Боже. Дай шукати правди Твоєї, дай шукати сили Твоєї, Боже, дай шукати благодаті Твоєї. Прошу в ім'я Ісуса, прошу, Господи, допоможи всім нам, благослови всіх нас, наповни миром Твоїм, наповни любов'ю Твоєю, наповни, Господь, силою Твоєю. Ми нуждаємось в Тобі, ми нуждаємось в освяченні, ми нуждаємось, Господь, в повазі один до одного. Ми нуждаємось, Господь, щоб Ти зруйнував. Зруйнуй, Господь Ісус, всі прегради. Зруйнуй, Господь, всі неправильні розмови. Зруйнуй, Господь, неправильні ставлення, Боже, до братів, до сестер, до служителів, Боже. Зруйнуй в ім'я Ісуса. Зруйнуй, Господь. Ну хай Твоя слава прийде, хай Твоя єдність прийде, хай Твоя любов, хай Твій мир прийде в життя кожного з нас. Зроби це, ми просимо в ім'я Ісуса. Хай Твоя благодать прийде, хай Твоя сила прийде, хай Твій мир прийде і спокій. Прошу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.